Повітряні сили знищили російські літаки над Азовським морем. Що означатимуть такі втрати для окупантів і про що свідчить ця операція? Зробити Крим непридатним для використання Росією. Поради від екс-командувача сухопутних військ С Ш А в Європі. Примусова мілітаризація дітей у Криму. Скільки коштів на це виділяють окупанти?
Повідомлення про ураження російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та Іл двадцять два з'явилося напередодні увечері в українських та російських пабліках. Та вже зранку цю інформацію підтвердили в українських офіційних джерелах. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний оприлюднив уривок з інтерактивної мапи переміщення російських літаків, де два зникли з радарів, і подякував за вдалу операцію повітряним силам.
Воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два.
Услід за цим з'явилося повідомлення із підтвердженням від повітряних сил. Чим уразили російські літаки та інших деталей операції там наразі не розголошують. Утрималася від додаткових коментарів і речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Про те, що для ситу-, для авіації на південному напрямку несприятливі погодні і бойові умови, ми попереджали заздалегідь.
Втрату росіянами одночасно літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряного пункту управління Іл двадцять два військовий експерт Сергій Грабський називає серйозним успіхом Сил оборони України та значним ударом по російській бойовій авіації. Іл двадцять два – це повітряний командний пункт, з якого можна керувати військами під час бойових дій, А п'ятдесят – літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Його мета – виявляти та відстежувати повітряні та морські цілі, а також управляти діями протиповітряної оборони.
Перш за все, треба просто зрозуміти, що таких літаків у Російській Федерації просто небагато. Якщо я не помиляюся, йдеться про шість літаків А п'ятдесят і три літаки А п'ятдесят М і все. Тобто знищення такого літака – це дуже серйозна прогалина в системі управління, моніторингу і контролю російської авіації. Давайте не забувати, що ще один літак був пошкоджений в Мачулищах, тому відновити їх буде дуже складно, тому що вартість такого літака, щонайменше, якщо я не помиляюсь, ну таки триста тридцять мільйонів доларів. Відбудувати його швидко неможливо, відновити його неможливо без втрати якоїсь, втрати контролю над якимось напрямком.
Авіаційний експерт Анатолій Храпчинський каже, окрім таких наслідків, ця операція у небі над Азовським морем – важливий сигнал.
Знищення таких літаків підтверджує те, що повітряний простір над тимчасово окупованою частиною України, так і над Азовським морем, контролюється повітряними силами Збройних сил України.
Це суттєво ускладнює роботу безпосередньо повітряних сил Російської Федерації. По-друге, щодо наявності таких літаків, які би могли би замінити збиті літаки. Тут ситуація не так, що можуть вони використовувати, як більше до того, що безпосередньо повітряний простір контролюється Збройними силами України, і насправді, що би не запропонувало Росія на цю ділянку, воно під можливістю атаки.
Сили оборони Півдня показали кадри останнього польоту знищеного над Азовським морем військового літака А п'ятдесят. Втрати особового складу уточнюються. На думку військового експерта Сергія Грабського, для росіян це збиття було несподіванкою, бо вони вважали ту окуповану територію цілком безпечною для власної авіації. Водночас, вважає Грабський, демонстрація Україною таких засобів ураження фактично може перетворити весь окупований Крим на безпілотну зону для російських літаків. Анастасія Коваленко, Сергій Дунта. Новини Суспільне Крим.
Хто контролює Крим, той виграє цю війну. Таку думку висловив колишній командувач сухопутних військ С Ш А у Європі Бен Ходжес. Онлайн-журналу «Сестри» каже, для звільнення півострова Україні потрібна високоточна далекобійна зброя, яка може влучити у кожен російський корабель і літак. За його словами, це зробить Крим непридатним для використання Росією. Також слід ізолювати півострів, перекрити так званий Кримський міст та сухопутний коридор.
Крим, на мою думку, це найважливіший шматок території, досі окупований Росією. Це те, що ми називаємо вирішальна територія. І той, хто контролює Крим, на мою думку, виграє цю війну. Я не думаю, що найближчим часом відбудеться наземна наступальна операція на півострів, але так чи інакше, це вже застарілий спосіб мислення. Я маю на увазі, що важливо спочатку зробити Крим непридатним для російських військ. Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі.
Партизанський рух АТЕШ стверджує, що має своїх агентів у лавах окупантів поблизу Євпаторії. Учасники руху кажуть, це мобілізовані. У складі їх підрозділу група радіолокаційної станції. Вона нібито допомагає П П О окупантів збивати українські ракети та безпілотники. Також агенти АТЕШ охороняють бензовози та командно-штабні автівки. Інформацію партизани передали Силам оборони України. Мілітаризація дітей у Криму. Російська Федерація виділила на це два з половиною мільйони рублів. Це орієнтовно мільйон гривень. Про це у коментарі Суспільному Крим повідомив експерт-аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько. Крім відомої вже юнармії, російську ідентичність окупанти нав'язують дітям у Криму ще в одній російській пропагандистській організації «Двіження первих». Загалом окупанти залучили близько сорока п'яти тисяч школярів на півострові до мілітарних рухів, каже експерт. Створення таких осередків на окупованих територіях в Альменді кваліфікують як порушення Гаазької конвенції та Міжнародної конвенції про права дитини.
Якщо подивитися осінь минулого року, тобто двадцять третього року, ми бачимо різке зростання кількості дітей, які увійшли у рух перших. І вступають туди діти буквально поголовно, тобто практично цілими класами, цілими школами вступають. Ми можемо сказати, що Молодіжна політика, яка вбирає в себе і освітню політику Російської Федерації, вона практично перетворилася в мілітаризовану політику, яка направлена на знищення української ідентичності і формування корисного відношення до російської армії, до військових дій.